Добрий день, мої любі другокласники! Виконаємо завдання аудіювання за текстом «Горобина та ялинка». В зошит запишіть. сьоме грудня, домашня робота, аудіювання, Горобина і ялинка. Перед тим, як слухати текст, аудіювання, що це таке? Це коли ви слухаєте текст, а потім відповідаєте на питання по цьому тексту. Для того, щоб вам краще зрозуміти те, що ви почуєте, давайте розберемо слова, які зустрінуться в тексті. Горобина – це дерево, на якому восени з'являються такі яскраво жовто-гарячі, оранжеві ягоди. Вони гіркі, але коли вдарять перші морози, вони стають солодкими. Омелюх – це пташечка, така гарна, невеличка, трохи більше за горобчика, з гарним таким хохолочком на голові. І омелюхи дуже люблять ласувати горобиною. Прослухайте текст. Горобина і ялинка. Горобина і ялинка стояли поряд, зовсім близенько одна до одної, і тому вони часто перешіптувались між собою. На ялинці росли хвоїнки і шишки, а на горобині листя і грона жовто-гарячих плодів. Прийшла осінь, пожовкли на горобині листочки, і кожний плодик став червонішим. А ялинка зовсім не змінилася. Хвоїнки зелені-зелені, а шишки як позолотилися влітку, такими й лишились. Ялинка дивилась на свою подругу і милувалася нею. Яка то вона гарна стала! Та налетів буйний осінній вітер, загойдав горобину і почав зривати з неї листя. Посипалось воно жовтим дощем додолу. А ялинка не злякалась вітру, настовбурчила колючі голочки, поколола вітер, він і полетів геть від неї. Не злякалась вітру і плодики намистинки на горобині. Міцно-міцно вхопились вони за гіллячки, щільніше притулилися одна до одної і зовсім почервоніли. «Для кого ж ти приготувала ці плоди?» – тихо спитала я... горобину ялинка. «Вони ж у тебе зовсім не смачні, хіба що тільки червоні». Горобина мовчала. Що скажеш? Справді, її плоди гіркуваті й терпкі-терпкі. Ніхто не зважиться покуштувати. Уночі лягли перші заморозки. Уранці, хоч сонце й визирнуло, проте не потеплішало.
У цю ранкову тишу ні ялинці, ні горобині не хотілося розмовляти. Вони стояли мовчазні і задумливі. І раптом високо в небі хтось ніби зачепив срібну струну. За нею другу, третю, ближче і ближче, і вже зовсім недалеко, злившись у ніжну мелодію, забриніло над горобиною і ялинкою дзвінко й прозоро. Гості, які, кружляючи, підлітали до ялинки. Це були напрочуд гарні птахи. Це були омелюхи. Вони прилетіли до горобини, покинувши свій холодний край в зимовий час. І горобина радо пригощала далеких чубатих гостей червоними, мов жар, плодами, вже не терпкими, а солодкими після перших морозів. То ось для кого ти їх берегла, промовила, погойдуючись ялинка, і ласкаво торкнулась зеленими гілками своєї подруги. А тепер виконай завдання. А тепер виконаємо завдання. Запишемо номер завдання, а потім обирайте букву, під якою знаходиться правильна відповідь. Тобто у вас буде в зошиті написано один А чи один Б. І так, перше. Про які дерева говориться в оповіданні? А. Про ялинку і березу. Б. Про горобину і ялинку. В. Про горобину і калину. Друге, ставте цифру два. Як змінилась ялинка з приходом осені? А. Зовсім не змінилась. Б. Хвоїнки пожовкли. В. Хвоїнки і шишки опали. Третє питання. Як ялинка прогнала вітер? А. Поколола його своїми голочками. Б. Заступила дорогу міцним гіллям. В. Закидала його шишками. Обирайте правильну відповідь і пишіть три А або три Б.
Наступне четверте. Які диво птахи прилетіли до горобини? А. Синиці, Б. Снігурі, В. Омелюхи. А тепер запиши, будь ласка, одне або декілька слів, можеш і реченням, якими стали ягоди горобини після перших морозів. Запиши відповідь самостійно. Шосте завдання. З'єднай слова. До слів з, з лівого стовпчика гості, плоди, шишки добери відповідні слова з правого стовпчика. Гості які? Плоди які? Шишки які? Сьоме. Запиши, як прогнала буйний вітер ялинка. Запиши словами. І останнє завдання. Теж запиши своїми словами відповідь. Чи була ялинка гарною подругою горобині? Дякую вам за роботу. Сподіваюсь, ви всі молодці. Чекаю фото вашої роботи.